Доброго здоров'я всім! Відгадайте загадку. Слухайте уважно. Без цього людині ніяк не прожити. Але якщо раптом це загубити, за гроші нове вже не можна купити. Тому бережіть його змалечку, діти. Так, це здоров'я, наше здоров'я. І щоб його зберегти, бути завжди здоровими, ми зараз дізнаємося, що для цього потрібно.
Діти, а ви чули? Хто так плаче? Прослухайте віршик Іванни Блажкевич, який називається «А ти не такий?» Що за плач тут? Що за крики? Що за гам такий великий? Хто тут сльози проливає? Хто невмите личко має? Там он Марта, наче рожа, вмита, вбрана, чиста, гожа. Чом же плаче наш Іванко? Чи водички мало з банку? Нумо скоренько умивайся і чистенько утирайся. Дітки, а хто не вмите личко має? Іванко. А чому ж плаче наш Іванко? Тому що він не вмивається. А яким же будеш, якщо не вмиватися? Ну, звісно, обличчя та ручки будуть брудними. А коли потрібно вмиватися? Зранку та ввечері. А що слід робити зранку? Потрібно вмити обличчя та почистити зубки. А зараз ми розглянемо малюночки та дізнаємося, якими ж предметами гігієни ми повинні користуватися кожного дня. А хто ж знає, що ми використовуємо, коли миємо ручки? Ну, звісно, це мило. А гребінцем ми розчісуємо своє волоссячко. А щоб наші зубки були завжди чистенькими, потрібно використовувати зубну щітку та зубну пасту. А щоб помити голівку та волосся, ми використовуємо шампунь. Коли приймаєте ванну, обов'язково користуйтеся мочалкою для тіла. Ну і звісно, після купання ми використовуємо особистий рушник. Малятка, лялька Катруся їла яблучко, і в неї заболів животик. А як ви гадаєте, чому в Катрусі болить животик? А це все тому, що лялька Катруся не помила руки, і вони в неї дуже брудні.
А чи можна брати їжу брудними руками? Ну, звісно, не можна. А що потрібно зробити з яблуком перед тим, як його з'їсти? Його потрібно ретельно помити. Малятка, пропоную вам разом з лялькою Катрусею переглянути відео та подивитися, як же правильно мити руки. Дітки, я вам хочу сказати, що ви великі молодці за те, що ви всі такі чисті, охайні та стежите за чистотою свого тіла. На сьогодні все. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!